Філоненко Сергій. Готується Петров В'ячеслав. Спортсмен представляє місто Харків. Тренер Плотницький Леонід.
Жесткие руки. Жесткие. Оттянулся, ждешь команду. Точно! Стоп!
Спроба вдала. 175 для Петрова В'ячеслава. Філоненко Сергій. Готується Петров В'ячеслав. Спортсмен представляє місто Харків, є чемпіоном України з класичного жиму лежачи 2022 року вікової групи М2.
Ждем команду. Точно! Стоп!
Спроба вдала. 181 для Петрова В'ячеслава. Це буде рекордна спроба для вагової категорії 105 кілограмів серед чоловіків вікової Філоненка Сергія. Вагу встановлено. Філоненко Сергій. Готується Тригуб Павло.
Спокойненько, плечи раскинули. Жесткие руки. Оттянулись и ждем. А грудь? Мощно! Шаг, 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 стоп!
Спроба 2 до 1 зараховано. 192,5 для Тригуба Павла. Це буде остання спроба сьогоднішнього змагань.